Привіт-привіт, мене звати Alinanova, я архітекторка і дизайнерка інтер'єрів. Ви на моєму каналі, де я в першу чергу розказую багато про роботу з Archicad, а також поговоримо тут про архітектуру та дизайн. Тож залишайтесь сьогодні на прикладі ось такої квартири, ось такої 3D-модельки квартири, я покажу, як зробити ось таку анімацію такого послідовного комплектування квартири. Для того, щоб робити такі анімації, в Archicad повинен бути установлений пакет розширень Goodies, тобто смаколики. В минулому відео, тут я десь прикріплю посилання, я розповідала про цей пакет розширень, про всі його можливості, про те, де його скачати, як його встановити. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться те відео, встановіть собі Goodies і повертайтеся дивитися, власне, як робити саму анімацію. Тож, поїхали. Я буду показувати створення анімації на прикладі ось такої квартири. Що важливо, перш ніж перейти до створення анімації, важливо в 3D особливо, ну і бажано в вигляді на плані включити ту комбінацію шарів і взагалі той вигляд, який ми хочемо побачити наприкінці нашої анімації. Тобто це повністю укомплектована там квартира, чи це будинок, ми анімуємо там архітектурне будівництво. Те, що ми хочемо побачити наприкінці нашої анімації, повинно бути включене в 3D. На плані теж бажано це включити, тому що так буде простіше працювати. Ми переходимо на план, йдемо в документ, доповнення переліку і переходимо в моделювання будинку. Тут у нас є меню «Показати список задач» і далі там зберегти, відкрити, створити анімацію. Нам потрібно зараз показати список задач. Важливо, коли ми знаходимося в 3D, документ, доповнення, всі ці кнопки у нас не активні, вони активні тільки з плану. Тому працювати ми з цим будемо виключно з плану. Ось у нас з'являється таке моделювання будівництва. Що ми тут будемо робити? Ми будемо створювати список задач, задавати йому часові рамки, і всі елементи, які у нас знаходяться, ну, які у нас є в моделі, які ми ось тут будемо потім бачити, ми маємо зв'язати з конкретною якоюсь задачею, тобто послідовністю. Що маються на увазі? Я собі написала список задач, ну, на листочку, ось, які мені потрібно створити для того, щоб зробити анімацію. Отже, перша задача – створити нову задачу. Якось її назвати. Я її назву «Існуючий стан». Це буде перший кадр, в якому буде там наше перекриття, наші стіни нашої квартири, те, як вона є до того, як ми там починаємо ремонт. І задаю їй часові рамки. Ну, от сьогодні у мене 21.11.25, він автоматично пропонує цю дату. Дата початку і дата кінця я задаю однакові. Наступна задача, нова задача, це буде перегородки. Тобто у нас спочатку зведуться перегородки. Тобто перший кадр у нас буде, коли тільки коробка, наступний кадр у нас будуть перегородки, так і пишемо. Перегородки.
І часову рамку їй вже наступний день задаю. Тобто, якщо у нас це перший 30, 21, то тут я задаю 22. Важливо пояснити, що ось це моделювання будівництва, воно створено для того, щоб, в принципі, планувати великі будівництва, планувати графіки. Якщо ви плануєте графік, ви можете задавати конкретні часові рамки, які у вас є. Якщо ви не плануєте, якщо це виключно анімація, то ми робимо ось так, як я показую. Тобто ми задаємо для першої задачі там одну дату, для наступної задачі наступний день, знов нова задача. Це у мене зараз я подивлюсь, це вже буде оздоблення. Оздоблення. І в неї буде наступна дата 20, ну, з 23 по 23. Ще раз, того, що я ці дати задаю виключно для того, щоб створити анімацію. Якщо б я планувала якось ремонтні роботи, я б задавала більш конкретні дати, і тоді анімація буде відповідати там, ну, послідовності цих дат. Наступна задача в мене буде розетки. Це буде 24 вже число. З 24 по 24, потім підлога. 25, 25. Хочу звернути увагу, що от через те, що я не створюю так, графік ремонту, реальний графік ремонту, тому у мене і послідовність не зовсім правильна. Ну, хоча, в принципі, якщо глобально, то так воно і буде оздоблення, потім у нас часові розетки вже по оздобленню будуть вставлятися, і в кінці підлога. Але, ну, звісно, там ще є додаткові етапи. Зараз я такими, скажімо, крупними мазками це роблю. Потім після підлоги сантехніка, ось якраз сантехніка у нас точно не після підлоги в реальності, але я хочу картинку, де поступово буде набиратися, тому сантехніка буде після підлоги. 26. Нова задача кухня. Кухня. 27. Нова задача техніка. Техніка. Це вже буде 28 число. Потім меблі. 29 число. Світло і декор. Світло. 30. І останнє декор 1 грудня. Ось я створила список задач. Як це робити? Ви дивитесь свою модельку і там представляєте, що у мене перший кадр це буде там тільки коробка, Таку першу задачу створюємо. Другий, там будуть перегородки, ну, можливо, у вас якась інша послідовність. Я оприділила, що в мене буде з першого кадру буде коробка, потім з'являться перегородки нові, потім з'явиться оздоблення цих перегородок, так як у мене оздоблення це на окремому шарі, це стіни на окремому шарі. Якщо у вас немає стін на окремому шарі, то, ну, ви не зможете зробити це як окрему задачу, у вас просто з'являться перегородки пофарбовані. І так далі, і тому подібне. І далі у нас задача, коли у нас сформована ось ця список задач, нам потрібно з цим списком задач зв'язати наші елементи з моделі. Знову ж таки, тільки з плану, на жаль. Ось я вибираю першу задачу, існуючий стан. Що мені туди потрібно відправити? Стіни, у мене вони загруповані, от все, що. Також колони, вент-канали. Зараз я повиділяю все, що у мене буде на самому першому кадрі. Це наша коробка. Що тут? Ось колони, так, вент-канали. Існуючий стан у мене виділена перша задача, виділені ось ці елементи, і я натискаю зв'язок. Він мене запитує зв'язати вибрані елементи з існуючим, ну, з цією задачею, я кажу так, застосувати. Тепер, так як в мене всі елементи розбиті по різним шарам, я прям, щоб це все, що я вже зв'язала, мені не заважало, я прикрию цей шар тимчасово. І виділю ще перекриття. І теж зв'яжу з існуючим станом. Зв'язок. Застосувати. І теж прикрию перекриття. Я можу послідовно йти, там перегородки, можу, наприклад, я знаю, що у мене ось є оздоблення підлоги. Я можу зразу його зв'язати з підлоги, зв'язок, застосувати. І одразу прикрити цей шар, щоб мені ці елементи не заважали. Також ще є плінтуси. Зараз подивимося, плінтус. Я виділила, що ось тут є плінтус. Всі плінтуси начебто виділені. І теж зв'яжу їх з підлогою. Застосувати. Прикрию цей шар, щоб не заважав. Що у нас тут? Перегородки нові. У мене це ГКЛ перегородки. Ось ще. Я їх всі виділила. І виділяю задачу перегородки, зв'язок, застосувати. І теж прикриваю цей шар, щоб вони вже мені тут не заважали. Ще раз повторяю, можна йти зверху донизу по кожній задачі, можна просто виділяти, там, зв'язувати. Головне, ну, зв'язувати з правильними задачами. Я можу, до речі, щоб не заважали, розетки зараз повиділяти.
Це можна через Ctrl-F, звісно, робити. Але я зараз буду вручну все виділяти. Так, що у нас тут ще є? Розетки якісь. Ось. Ну, розетки і вимикачі я все виділяю, що у нас на цьому шарі ще один вимикач. І розетки, зв'язок застосувати. Тепер я можу цей шар так само прикрити, щоб мені не заважало. Можу ще все освітлення зараз повиділяти. І теж відправити, одразу зв'язати з відповідною задачею. Всі світильники, які в мене є. Тут ще є бра. Подивимося, начебто всі світильники виділила. Тут ще є підсвітка. Обираю світло, задачу і зв'язати, застосувати. Теж прикрию ці шари. Виділю тепер сантехніку. Так, це у мене техніка, а не сантехніка. Що у нас тут? Ось у мене там два змішувача. Всю сантехніку, ось ще змішувач. І зв'язати з сантехніка. Зв'язок застосувати і прикрити шар. Сподіваюся, що я нічого не забула з сантехніки. Подивимося, що у нас тут ще є. У нас залишилась техніка, мебель і кухня і так. І верхні це карнизи. Так, давайте карнизи віднесемо до... З'являться вони в нас разом з розетками, наприклад. Розетки. Зв'язок застосувати. Тобто одночасно з'являться карнизи і розетки. Ці карнизи я. Це у нас оздоблення стін. Так, карнизи. Оздоблення стін. Виділяємо. В санвузлі теж є. Так, це не воно. Оздоблення стін. Оздоблення стін, наче все виділено. І зв'язок з оздобленням застосувати. Тепер, мабуть, можна прикривати цей шар. Що у нас тут ще є? Це профіль стильовий ще якийсь. Теж з розетками.
Зв'язок. Застосувати. І прикриваю шар. Це в мене дзеркало, тут також дзеркало. Хоча шар не той, але я знаю, що там дзеркало. Штори, це жалюзі. Це все я віднесу до декору. Декор зв'язати, застосувати і так, тільки єдине, що з дзеркал я познімаю, так, і приховаю шар. Це, окрім телевізора, меблі. Меблі, зв'язок, застосувати. Можна прикривати цей шар. Тепер ось це, ось це, ось це тут плита, кухня, телевізор — це техніка. Зв'язати, застосувати. Можна прикрити шар. А це кухня. Причому тут ще є верхня кухня теж. Кухня, зв'язати, застосувати. Перекриваю шар. У мене залишилися ще радіатори. Їх можна разом з перегородками зв'язати, застосувати. Тепер я можу повернути назад комбінацію шарів, все включити, коли в мене вже все зв'язано. Перейти в 3D. Важливо, що перед тим, як починати анімувати, нам потрібно вибрати в 3D той ракурс, який ми хочемо анімувати. От, наприклад, ось такий. Включаємо цей ракурс, включаємо ту комбінацію шарів, яка буде анімуватись. Повертаємося в план і йдемо знову в документ, доповнення, моделювання, створити анімацію. Що у нас тут? У нас тут дата початку будівництва і дата кінця. Тобто тут у нас в задачах з 21 по 1 ми можемо всі ці задачі включити, або до 28-го. Я включу всі задачі, які у нас є. Інтервал один день. Добре, мене влаштовує, у мене, в принципі, по одному дню інтервал. Число рам 11, у нас тут 11 задач, він автоматично задає 11. Створити фільм з поточного вигляду, тобто те, що у нас в 3D, чому я казала, перед тим, як включити анімацію, нам потрібно відкрити 3D, відкрити потрібний нам ракурс, того що він буде анімувати саме той ракурс, який зараз відкритий в 3D. 3D-вікно, файл MP4, можна якийсь там спеціальний текст на відео, ну, я би, або дати, до речі, він може дати включати. Я це все не включаю і просто натискаю «Зберегти». Він запропонує вибрати папку, куди зберегти. У мене ця папка вже підготовлена, я там назву цей файл анімація, нижнє підкреслювання, формат MP4, зберегти. І зараз він почне зберігати ось цю анімацію.
Перша фаза. Так, бачите, я не все відправила. Я на першій фазі зробила помилку. Ідемо дивитися наш файл. Анімація створена, окей. Ідемо дивитись, включаємо. Зараз будемо розбирати цю мою помилку. Зараз він прогрузиться. Так, повертаємо. Яка в мене помилка? Ось на першому кадрі повинна бути, ну, типу, тільки коробка, але в мене тут ще пралка і посудомийка, ну, кондиціонери, ну, хай буде кондиціонери. В чому проблема? В тому, що пралку і посудомийку, вони є в нашій 3D-шці, вони включені в комбінаціях шарів, тобто їх видно, але коли я задавала задачі, я їх не зв'язала ні з чим. Якщо якийсь елемент ні з якою задачею, з часовими рамками не зв'язаний, він буде з першого кадру у нас. Тому зараз я прям виправлю це, де у нас посудомийка. Зараз я включу параметри доповнення, показати задачі. Оберу посудомийку, і що це у нас було? Це у нас буде техніка. Зв'язати, застосувати. Також у нас тут тобто я виділила спочатку сушильну машину, яка над пралкою, а під нею ще пральна машина. Я зараз натискала Tab для того, щоб обрати саме пральну машину, і теж зв'яжу з технікою. По-моєму, тепер він каже мені, що є якісь зв'язки. Що ми робимо? Чого? Того, що в мене виділено зараз. Скасувати. Давайте я. Якщо є зв'язок, техніка. Зв'язати, застосувати. Я кажу продовжити все одно, ну, тобто воно випадково зв'язано з чимось. Я можу перейти в існуючий план і на всяк випадок з виділеною цією пралкою розірвати зв'язок, застосувати, якщо, наприклад, пралка зв'язана була з існуючим станом. І ще раз техніка, провіримо, зв'язати, застосувати, все нормально. Тепер пралка зв'язана точно тільки з цим. І тепер, коли я це ще раз зробила, перепровіряю, щоб 3D у мене було відкритий потрібний ракурс. І так само можу знов запустити ще раз створити анімацію. Тут все залишається так само, зберегти. Давайте це буде анімація 2. Так, уже все в потрібних. Дочекатись, важливо дочекатись, коли він скаже, ось з'явиться оця інформація, анімація створена. Окей. І тепер будемо перевіряти, чи друге наше відео без помилок.
Дивимося. Тепер все супер анімується, все в правильній послідовності, яку я хотіла, яку я задавала. Що потрібно для такої анімації? Звісно, шари. Це не обов'язково. Ми можемо, навіть якщо б у мене були всі елементи на одному шарі, я б могла так само їх зв'язувати з відповідними потрібними мені задачами. Єдине, що той факт, що в мене всі елементи по відповідним шарам, мені спрощує цей процес, спрощує цю роботу. Тобто бажано налаштовувати шари. Робота з 3D, ну, знову ж таки, все залежить від того, як ви налаштуєте свій 3D-вигляд, така й буде анімація. Гарний 3D-вигляд налаштований, він анімує гарну анімацію. Тобто він анімує те, що у нас відкрито, і саме той ракурс. Якщо б у мене був ось такий ракурс відкритий, він би анімував тільки цей ракурс. Все, що в тій послідовності, як створені задачі, але показував би на відео саме цей ракурс. Тобто він завжди показує той ракурс, який у нас відкритий. Ще важливо, перед тим, як закривати, перейти знову ж таки в документ, доповнення, моделювання і зберегти проект. Він зберігається в форматі CSP. Я можу так само його зберегти. Анімація. Коли наступний раз я відкрию файл, якщо я захочу ще раз анімувати, мені потрібно буде ось цей список задач. Давайте я зараз збережу. Ось цей. Зараз я відкриваю доповнення до проекту, моделювання, показати список задач. Ось він у мене є. І коли я закрию файл, відкрию заново цей же файл, у мене список задач буде порожній, і так як я його зараз зберегла, я зможу так само доповнення до проекту, моделювання, відкрити проект і знайти ось цей список задач, його якби імпортувати в файл повторно, і він повторно буде працювати у мене в цьому ж файлі. Тож це важливий момент зберігати, тому що якщо ви не збережете список задач, наступний раз ви відкриєте, захочете ще раз анімувати, щось там змінити, анімувати ще раз, ви вже не зможете цього зробити. Прийдеться все повторювати, створювати заново список задач, заново все переприв'язувати, тому зберігайте обов'язково. Не забувайте лайкати, писати коментарі. Мені, по-перше, дуже приємно читати ваші коментарі під моїми відео. По-друге, це дуже допомагає просувати україномовний контент. А також підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут буде ще багато корисних, цікавих фішок в роботі з Archicad.